Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареві нашому Богу. Приидите, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Господу Иисусу Христу, Цареві Богу нашему.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедании и во лепоту облекся еси, одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренния своя, полагаяй облаки на восхождение свое, ходяй на крилу вітреню, творяй ангела своя духи і слуги своя пламень огненный, основаяй землю на тверди ея, не преклонится во вік віка. Бездна, яко риза одеяние ея, на горах станут води, от запрещення Твого побігнут, до гласа грому Твого убояться. Восадят гори, нисходят поля во місто, еже основал еси їм. Предел положил еси, єже не прейдут, ниже обратятся покрити землю. Посилай источники води, бріг посеред гор пройдут води. Напаяются звери сельныя, ждут онагри во жажду свою. На тих птицы небесная привітають, от среди каменя дадят глас. Напаяй город превыспренних своїх, от плода твоего насититься земля. Прозябаяй траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвісти хліб от земли, вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяся дерева пони, кедр Ливан свіжий, єси насадил, тамо птицы возніздяться. Еродиево жилище предводитель своїх ім'я горе висока, елен камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ, в ней же пройдуться звір'я дубравної, скимни рекаючи восхитити і взискати Бога пищу собі. Восія сонце і собрашеся, і в ложах своїх лягут. Ізиде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади вже ніж числа, животное малое со великими даму корабли приплавають. З місця його же создали ругатися йому всяк тобі чай дати пишемо благоврем'я. Давши тобі їм соберу, дотвершу тобі руку всяческа, ісполняться благости. Отрашу же ти лице возм'ятуться, отимиші дух їх, і щезне во персві возвратяться. Послиши духа Твою, сожиждуться, обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю творяю, трястися, прикасайся грам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усадиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся Господі. Да іщезну грішниця о землі, беззаконниця, коже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть нощ. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся. О свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і со вірою, благоговінням і страхом Божиїм входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстім архиереї нашим Льві Папі Римстім, і о преосвященнім єпископі нашим Кир Теодорі, і о боголюбивім єпископі нашим Кир Нілі, чеснім пресвітерстві во Христі дияконстві, о всем причті людей Господу помолимся. О Богохранимім народі нашим, о придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
О граді сем, всяком граді, страні, вірою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздухов, и изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. О избавитися нам от всякия скорби, гніва и нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицу и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм і двері ограждення у устнах моїх, не уклони серця моєго во словеса лукавствія, непщевати вини о грісі, со чоловіка, ділаючи беззаконие, і не сочтуться со избранними їх. Накажет мя праведник милостию обличит мя, елей же грішного да намастить глави моєя, яко ж ще й молитва моя во благоволении їх, пожерти биша при камені суди їх. Услышаться глаголи, яко мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишася кості їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отими душу мою. Сохрани м'я от сіти вже составишами, і от соблазн, ділаючи беззаконие, падуть во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай іщезати од мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по нему же хождах, скриша ці дні. Смотрях одесную і возглядах, і не пізнаяй мене, погибне бідство от мене, і в взыскає душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене, ізведи із темниці душу мою, сповідатися імени Твоєму, мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющи гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Нині обновляються язиці величі Божіми, і навіщаними словеси, яко во виді огненно, во увірі всіх сущих на землі повідати ясніше, нині во знамені язиком воістину, спасение пришел єси.
Імени ради Твого потерпів Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Юже ниспослати обіщал єси учеником Твоїм, Христе, во висоти силу ісполнивий, посилаючи Святого Твоєго Духа, показавий нам, яко Ти єси істина, і на Тя уповаючи блаже воістину не посрамляються.
О страже утренняя до ночи, о страже утренняя да уповает Израиль на Господа.
Предобіщання ісполнивий Твого Утішителя, якого нині язиці послав єси міру, всі гріхи божественним огнем попалити, і дати нам еже ходимо общение істинное, вірно благословляючим Его.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Богомудре блаженне Тимотеє, очервленьми Твоєю крови священною Твою божественною одежу уяснил єси, от сили во благочесну во силу, і от слави во славу пришел єси, і нині молися, дарувати душам нашим мир і велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Жертву первые Принося безкровною, яко священник законнейший, яко всеплоды приятну жертву Тебе самого кровію, яко мученик істиннейший, посліже Христу принес єси, Боголиве всечесне, Його же моли о поющих тя.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік.
Мученику істину Христу, Отче, привел єси ученик твоїми наказанії, уча і наказуя, і яви образ Богомудре тебе самого предлагая, с ними же молися, даровати душам нашим мир і велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
П'ятдесятницю празднуем и Духа пришествие, и предложение обещания, и надежды исполнение, и таинство елико, яко велико же и честно, тим же вопиет ты, Содетелю всіх, Господи, слава Тебі.
Премудрость прости.
Святыя славы безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедший солнце на запад, видевши світ вечерний, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласу преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Мир всім.
Воньмім, премудрость воньмім.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Внегда призвати ми, услыша мя Бог правды моея.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Господь услышит мя.
Внегда воззвати ми ко Нему. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими.
Господи, милость Твоя во век, дел руку Твою не презри.
Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение.
Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу,
ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Християнские кончины живота нашего безболезненно, непостыдно, мирно и доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицу и приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Глави ваша Господеві преклоните.
Буде держава царствія Твоя присно благословенна і препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Діло мучеником, якоже обіщал єси слове, послал єси Божественного і Святого Твоєго Духа, і всіх просвітив єси.
Серце чисто созижди во мені, Боже, і дух праведний в утробі моєї.
Не забудь небеса апостоли вся божественного утешителя сила, всемудре и Богословне показа,
Не отвержи мене от лица Твоєго, і Духа Твого Святого не отийми от мене.
Род инородный слышаше недоумевахуся языки своими, божественные апостолы, Тройцу величающия.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Языками инородных обновил еси, Христе, Твоя ученики, да теми тя проповедять безсмертного слова и Бога, подающего душам нашим велию милость. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром.
Яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей.
Свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Святая Троица, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
И нравом причастники престолом наместник апостолов деяния обрел еси богодухновенне, во видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крови, священномучениче Тимотее, моли Христа Бога, спастися душам нашим.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благословен еси, Христе Боже наш, иже премудры ловцы явлей, ниспослав Духа Святого, и теми уловлей вселенную человеколюбче, слава Тебе.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй,
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, и о преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, и о боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі сем, и отціх наших духовных, и всей во Христі братії нашей. Еще молимся об охранимім народі нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве. Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия богатыя милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Премудрость.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. В огненних язицях з небесе ниспослав і Пресвятого Духа на святые свои ученики и апостоли, спасение нашего ради Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных Отец наших, святого священномученика Тимотея, епископа Прусского, его же днес память совершаем, блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.